В останні зимові дні грудня 2022 року майже 1500 документів, що стосуються справи Джона Кеннеді, були розсекречені, розкриваючи нові інсайди про вбивство легендарного президента. Один з цих документів зберігав собі важливу інформацію про попереджувальний дзвінок до посольства США в Австралії, в якому намагалися попередити про майбутній замах. Найбільшу увагу заслуговують розкриті звіти ЦРУ, які приховували деталі стеження за Лі Гарві Освальдом, основним підозрюваним у вбивстві Кеннеді. Зазначені звіти зафіксували, що за 2 місяці до трагедії в Далласі Освальд здійснив подорож до Мексики, де зустрічався з особою, пов'язаною з КДБ. Ці знахідки лише збагачують головоломку довкола замаху, що досі залишається загадковим. Тим не менше, понад 15 тисяч документів залишаються повністю або частково засекреченими. На вказівку президента Джо Байдена їх опублікували в грудні 2022 року, сподіваючись, що ці нові розкриття допоможуть розігнати туман та пролити світло на темні закутки змови, яка стояла за вбивством 35-го президента Сполучених Штатів. 26 вересня 1963 року Лі Гарві Освальд, виїжджаючи до Мексики, намагався видати себе за фотографа, що проживає в Новому Орлеані і має намір подорожувати по Мехіко. Центральне розвідувальне управління детально документувало рухи Освальда під час його перебування у столиці Мексики. Викладено навіть час кожного з його трьох візитів до посольства Куби. Екс-морський піхотинець заметушився, намагаючись отримати транзитну візу для подорожі на Кубу на шляху до Радянського Союзу. Проте кубинські чиновники вимагали підтвердження цієї подорожі з радянського боку. Таким чином, Освальд звернувся до посольства СРСР з проханням видати йому в'їзну візу. Однак на саму відповідь потрібно буде чекати 3-4 місяці. В результаті цієї безкінечної затягуваної процедури Освальд 5 довгих днів ходив між посольствами, не досягнувши своєї бажаної мети. 26 вересня або 28 вересня, точна дата в документах неоднозначна, Лі Гарві Освальд здійснив зустріч у Мехіко з Валерієм Костіковим, співробітником посольства СРСР. За даними розсекречених документів ЦРУ, Костіков був досвідченим агентом КДБ та служив у 13-му управлінні, яке згідно з американською розвідкою займалося замахи та підривною діяльністю. Костіков потрапив у поле зору Федерального бюро розслідувань під час стеження за громадянином ФРН, що проживав в Оклахомі та був завербований КДБ. Агенти контррозвідки змогли перевербувати цю особу, якій був присвоєний псевдонім Перекоти Поле. Інформація про зустрічі подвійного агента надходила безпосередньо до ФБР, завдяки чому вони отримали деталі про зустрічі Перекоти Поле з Костіковим у Мехіко.
та контакти цього агента з іншим співробітником КДБ Олегом Брикіним в Нью-Йорку. За словами подвійного агента, під час зустрічей агенти вказували йому цілі для диверсій. Після вбивства Кеннеді ЦРУ розпочало цілодобове стеження за Валерієм Костіковим, а також кількома іншими співробітниками кубинської та радянської розвідки. Проте, як вказується у звіті, ці спостереження не показали нічого надзвичайного. Ветерани КДБ, які спілкувалися з Лі Гарві Освальдом, описували його як нервову та непередбачувану особистість, яка не підходила для використання в якості агента. Освальд – людина, що складно піддається програмуванню. Його реакції на різні обставини були непередбачуваними. Він належав до категорії людей з нестійкою психікою, і його характер був невротичним з проявом істеричних реакцій у деяких ситуаціях. Проте, якщо він ставив перед собою мету, він міг мобілізуватися і спрямувати все для її досягнення, повідомив відставний полковник КДБ Олег Нечипоренко. За його словами, він зустрічався з Освальдом двічі, в тому числі в Мексиці, за 2 місяці до вбивства Кеннеді. Судячи з загального масиву розсекречених документів, спецслужби США протягом багатьох років опрацьовували теорію про можливу причетність радянської розвідки до вбивства Кеннеді. Проте інформатори американських спецслужб, які працювали у КДБ, запевнили, що СРСР не мав нічого спільного з Освальдом, і Москва не має нічого спільного з вбивством американського президента. За даними інформованих джерел ФБР в Радянському Союзі, Кремль був у шоці та збентежені, дізнавшись про замах на Кеннеді. У нових розсекречених документах також згадують анонімні дзвінки, здійснені в посольство США в Австралії у 1962 і 1963 роках. Перший невідомий дзвонив, назвавши себе польським водієм посольства СРСР в Австралії, і повідомив про існування плану на вбивство президента Кеннеді, за що готові були заплатити виконавцю 100 тисяч доларів. За його словами, цей план був розроблений країнами за залізною завісою і комуністами в Англії, Гонконгу та, можливо, інших країнах. 24 листопада 1963 року, тобто через 2 дні після вбивства Кеннеді, невідома особа, яка знову представилася польським шофером, здійснила ще один дзвінок до посольства США і стверджувала, що радянський уряд фінансував вбивство президента США. Вона повідомила, що вранці після вбивства Кеннеді у посольстві СРСР влаштували гулянку, п'ючи за те, що вдалося досягти бажаного. Ці інциденти привернули увагу дипломатів та співробітників ЦРУ, які сконтактувалися із своїми колегами в Австралії. Австралійські чиновники, що займаються даною справою, вважають, що дзвінки є божевільними. Вони наголошують на тому, що радянське представництво в Австралії використовують виключно радянських водіїв і немає жодних свідчень про використання польських шоферів, зазначено в тексті доповіді. Комісія Ворена, створена спеціально для розслідування вбивства Кеннеді у 1964 році, прийшла до висновку, що президент загинув від кулі Освальда, який діяв наодинці з невстановлених мотивів. Згідно з розсекреченими раніше 73-сторінковим звітом ЦРУ, декілька співробітників спецслужби мали сумніви щодо того, що Освальд діяв самотужки у цьому злочині. Агентство та його резидентури, особливо в Мехіко та Майамі, не виключали можливості, що Освальд не був єдиним учасником, зазначено у звіті. Дата створення цього документу не вказана. Проте в одному з розсекречених документів зазначається, що ЦРУ відмовилося надати більш детальну інформацію про візит Освальда до Мексики представникам Спеціального комітету Палати представників США СКПП, створеного в 1976 році для розслідування вбивства Кеннеді. Комітет не отримав змоги зустрітися з колишніми співробітниками та інформаторами ЦРУ та деякими іншими особами, які ймовірно спілкувалися з Освальдом у Мехіко. Є ймовірність, що якась урядова установа США звернулася до мексиканської влади з проханням утриматися від допомоги комітету в цьому аспекті. Таким є висновок Спеціального комітету Палати представників США. Відразу після вбивства Кеннеді посол США у Мексиці Томас Манн повідомив Вашингтон про нещодавний візит Освальда до Мехіко та висловив свої підозри, що Освальд міг діяти не самотужки. Проте Манну наказали припинити всі дії, які могли підтвердити чи спростувати чутки про причетність Куби до вбивства Кеннеді. Пізніше, виступаючи перед СКПП, Манн заявив, що отримав цей наказ під грифом «цілком таємно» від держсекретаря США Діна Раска. Манн також вважав, що голова резидентури ЦРУ в Мексиці Вінстон Скотт отримав аналогічний наказ. Проте в своїх мемуарах, розсекречених після смерті, Скотт не згадував цей наказ. Багато дослідників вважають, що наразі відомо досить мало про те, що саме Освальд робив у Мексиці за 2 місяці до вбивства Кеннеді та якими були його мотиви. Є надія, що відповіді хоча б на деякі питання можна буде знайти в документах, які мають бути розсекречені найближчими роками. Перша партія розсекречених документів у справі Кеннеді була опублікована в 1992 році, практично через рік після виходу фільму Олівера Стоуна «Джордж Кеннеді. Постріли в Далласі».
який зумів надзвичайно зацікавити громадськість та викликав значний резонанс. Після прем'єри фільму Конгрес США ухвалив закон, який зобов'язував оприлюднити всі секретні документи, пов'язані з убивством Кеннеді, протягом наступних 25 років. Відповідно до цього закону, лише декілька файлів могли залишатися нерозсекреченими, якщо вони становили загрозу для національної безпеки США. Передбачалося, що весь архів у справі Кеннеді повинен бути розсекречений у 2017 році. Однак адміністрація Трампа відклала публікацію до 2021 року на прохання спецслужб США. Зазначалося, що інформатори, згадані в документах, можуть бути ще живими, і оприлюднення може загрожувати їх безпеці. На жаль, навіть у 2021 році різкого прориву не відбулося. З майже 1500 розсекречених документів більшість складалася з дублікатів раніше опублікованих матеріалів. Основна різниця полягала в тому, що раніше відредаговані імена та назви резидентур ЦРУ тепер були оприлюднені без обробки. Проте за той час, що пройшов з попередньої партії розсекречених документів, дослідники вже зробили більше висновків щодо цих імен та локацій. Байден став першим президентом, який наблизився до визнання того, що прихильники теорії змови цинічно говорили давно. Навіть зараз, після розсекречення значної кількості документів у справі Кеннеді, можливо, ще багато документів не буде оприлюднено або будуть триматися в секреті, принаймні доти, доки є живі особи, які знають, де вони перебували 22 листопада 1963 року, коли надійшли шокуючі новини з Далласа, зазначив Філіп Шеннон, автор книги про вбивство Кеннеді. Наразі приблизно 15 тисяч документів ще залишаються засекреченими, пов'язаними з справою Кеннеді. Хоча перелік цих файлів доступний для перегляду, велика більшість з них – це звіти ЦРУ і ФБР про операції, що стосуються періоду 1960-х та 70-х років. Конгресмен Стів Койл вважає, що спецслужби можуть намагатися затримати публікацію документів з архіву, оскільки ті, що залишилися, можуть розкрити некомпетентність або навіть правопорушення з боку ЦРУ, ФБР та інших службових установ. Деякі вже розсекречені документи свідчать, що спецслужби слідкували за Освальдом протягом кількох місяців перед вбивством, але не змогли завадити йому. Наприклад, у розсекреченому донесенні ФБР від 1964 року йдеться про те, що Освальд у Мексиці розповів про свої плани вбити Кеннеді. ЦРУ також мала інформацію про його зустрічі з кубинськими дипломатами та радянським розвідником, який брав участь у замахах та диверсіях, але немає доказів, що спецслужби активно реагували на дії колишнього морського піхотинця. Конгресмен Коен вважає, що, залишаючись у архівах, невикриті документи малоймовірно змінять версію про Освальда як єдиного стрільця. Члени спостережної ради, які відбирали і передавали всі документи у справі Кеннеді до Національного архіву США, до їх розсекречення вони мають зберігатися тільки там. Утримуються від коментарів про зміст засекречених файлів через підписані зобов'язання про нерозголошення. Але деякі члени ради зазначають, що не знайшли в неопублікованих документах жодних сенсаційних викриттів або скелетів у шафі. Наразі немає конкретних вказівок того, що засекречені файли могли б суттєво змінити переконання про дії Освальда як самостійного вбивці. Однак деякі члени спостережної ради висловлюють думку, що деякі з бачених документів можуть мати значення, яке дослідники раніше не усвідомлювали. За офіційною версією, 22 листопада 1963 року президента Кеннеді смертельно поранили пострілом з гвинтівки, коли він їхав разом з дружиною Жаклін у відкритому лімузині вулицями Далласа. Губернатор Техасу Джон Коналлі також був у лімузині і отримав поранення. За годину після події поліція затримала Лі Гарві Освальда під підозрою у вбивстві Кеннеді. Освальд заперечував звинувачення, які йому були висунуті, і заявив, що став маріонеткою в чужих руках. Через 2 дні Освальда перевозили з поліцейського управління Далласа до окружної в'язниці, коли власник нічного клубу Джек Рубі вистрелив у нього. Освальд отримав поранення в живіт і через кілька годин помер у тій самій лікарні, де раніше від ран помер президент Кеннеді. За соціологічними опитуваннями, близько 70% жителів США не вірять в офіційну версію вбивства президента Кеннеді. У ході проведеного опитування у 2017 році 61% американців заявили про свою впевненість у тому, що Освальд діяв не один. Прибічники найпопулярніших альтернативних теорій вважають, що до вбивства Кеннеді разом чи окремо могли бути причетні мафія, американська розвідка, кубинський лідер Фідель Кастро або мільйонери, які дотримувалися правих поглядів.